Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Yulia Tymoshenko, фракція “Батьківщина”. Шановні друзі, сьогодні хочуть розпочати процес змін до Конституції. Україна дійсно має прекрасні взірці своєї роботи над такими документами, починаючи з першої Конституції Пилипа Орлика, починаючи з документів, які були прийняті в перші роки незалежності України, це перша Конституція України. Ми маємо прекрасні традиції, але сьогодні те, що ми бачимо в цьому залі і в суспільстві, не об'єднує нас в конституційному процесі, в натхненні і вірі в свою країну, не об'єднує в правильних і позитивних змінах. Сьогодні Конституція, яка мусить прийматися на повному консенсусі всієї нації і еліт, приймається в повному розбраті. Розбрат в Верховній Раді, коли люди, які стояли на Майдані, кричать в очі один одному «ганьба», авторитети моральні нації, які виступають накануні сьогоднішнього засідання і говорять про те, що це є зрадою України. А так само і Конституційний Суд, де ті, хто віддавали диктаторські повноваження Януковичу, голосували «за», а ті, хто є совістю Конституційного Суду, написали окрему думку, яку нам сьогодні навіть не роздали в залі. На таких розбратах не будуються реформи, не будується становлення і розвиток, розквіт держави. Нам говорять, що це є дорога до миру. Ми всі хочемо миру більше, ніж збереження свого власного життя. А чи є це дорога до миру? Це головне. Прийняття закону в цьому залі про особливий статус Донецької і Луганської області, проти якого “Батьківщина” послідовно голосувала проти, після того Іловайський котел, знищення наших кращих людей України, нашої еліти. Другі Мінські протоколи, Дебальцеве. Зараз нам говорили, що передайте цю Конституцію в Конституційний Суд, і у нас розпочнеться мир очікуваний і омріяний. Але після того ми бачимо заяви Міністерства оборони України і ОБСЄ про найбільші агресивні дії, які були з часу початку війни. Тобто ми мусимо просто, якщо ми сьогодні делеговані нацією захищати країну, ми мусимо сьогодні визнати, на жаль, до свого болю, що це не дорога до миру. І це не дорога до децентралізації. Це, на жаль, діаметрально інший процес, який вводить нас в оману, який примушує нас втрачати території. У когось є сумніви, що в геополітичних кулуарах домовлено про прийняття цієї Конституції з Росією? Сумнівів немає.
Але подивіться, що публічно Росія заявляє незгоду цим, знаючи, що нас дотиснуть це прийняти. Це означає, що нас захоплюють по шматкам, наше тіло рвуть по шматкам і продовжують. Тому що Путіну не потрібен навіть Донбас, йому потрібна війна в Україні, йому потрібна дестабілізація. Нам говорять, що після нашого неголосування ЄС і Сполучені Штати будуть якось не так на нас дивитися. Хай вони рахують в своїх нейтральних водах російські підлодки і рахують над собою безпілотні літаки Росії і винищувачі Росії, і захищають себе разом з Україною. І тому наше сьогодні завдання голосуванням проти повернути мирні переговори на правильний шлях, який дасть мир, а не ілюзію миру. І ми, як державні люди, мусимо йти не за кон'юнктурою, а йти за національними інтересами України і за встановленням миру, припиненням війни. Я переконана, що сьогодні партія “Батьківщина” вчинить правильно, проголосувавши проти, розпочавши тим самим новий процес переговорів, нові переговори по змінам до Конституції і праведний, ефективний, чесний, результативний шлях до миру. Слава Україні!